Козаки – самоврядна військова громада, що утворилася на території сучасної України шість століть тому. Перші згадки про козаків в історичних джерелах зустрічаються наприкінці п'ятнадцятого століття. Козацтво сформувалось як окрема соціальна група, що створила своє воєнізоване поселення – Запорізьку Січ. Особиста свобода та виборність влади стали основними принципами Запорозької Січі. Козаки діяли на степових просторах сучасного Подніпров'я, Слобожанщини, Донеччини та Причорномор'я. Впродовж шістнадцятого століття вони створювали тут осілі поселення та економічно освоювали до того дикі степи. Українське козацтво ставало потужнішим і почало грати помітну роль у східноєвропейській історії. Козаки брали активну участь у війнах регіону. Вони воювали як незалежна військова сила, а також на службі в тогочасних держав. Козацькі еліти сформували ідею власного державного утворення та політичну культуру, яка базувалася на політичних цінностях Речі Посполитої. Ці принципи були втілені в українській державі Гетьманщині, створеній всередині сімнадцятого століття на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. Гетьманщина мала органи влади, територію, державну організацію, військо, фінансову, податкову та нормативно-правову систему. Богдан Хмельницький вимушений був укласти військовий союз із московським царем. Це відкрило шлях до поглинання Росією козацької держави. Під час Північної війни в Гетьманщині частини козаків на чолі з гетьманом Іваном Мазепою виступили проти Москви і перейшли на бік шведського короля Карла дванадцятого. Це спричинило хвилю репресій проти козаків з боку Російської імперії. Російський цар Петро Перший зруйнував столицю козаків Батурин та Чортомлицьку Січ. Російська імперська влада обмежувала козацьку автономію і зрештою до кінця вісімнадцятого століття ліквідувала її повністю. Українці шанують пам'ять про козацьке минуле. Деякі сучасні військові формування називаються на честь уславлених козацьких ватажків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Петра Сагайдачного, Михайла Дорошенка, Данила Нечая, Івана Сірка та інших. Українці відстоюють свої свободу та незалежність, спираючись також на історію козацьких звитяг.